Ви брали в бої участь в боях як за Вугледар, так і за Бахмут. Що ви можете сказати про ці бої? Які ворожі підрозділи воювали проти вас на цих напрямках і які тактики вони застосовували? І загалом, яким ви побачили ці українські міста, які зараз намагаються знищити окупанти?
Ой, ну, ну, болюче питання, тому що дійсно мені дуже сподобався Бахмут як достатньо нетипове, нерадянське е, донбаське місто. Тобто, ну, ми розуміємо, що Донбас він сформувався багато в чому ментально, тим більше своїм зовнішнім виглядом саме під час радянської епохи. Це якби продукт Радянського Союзу, один з таких найбільш яскравих. А от Бахмут – це якась навіть опозиція цьому продукту, тому що там багато що збереглося з більш давніх давен. І це місто мало свій чудовий колорит. На жаль, звісно, воно просто на моїх очах втрачало подобу міста, перетворювалось поступово на руїни. І я бачу, коли там до нього ще не доставала артилерія, коли ще там окремі там ракети прилітали і так далі, а потім вже почалося поступово якби оце системне нищення міста. Ну і це такий міні-такий портрет України, як це все виглядало і, на жаль, може ще виглядати. Що стосується оборони е, Вугледару і Бахмуту, як кажуть місцеві жителі, е, я бачив різних вагнерівців. Я бачив вагнерівців першої хвилі, це були достатньо екіпіровані і треновані бійці агресивні, мабуть, там, ну, професійні воєнні, які заробляють кошти в різних кінцях світу вбивством. Але, ну, з часом це все помінялося. Ми бачимо те, що ми бачимо зараз, це хвилі а-ля Вагнер або конкретно Вагнер, але вони мало чим відрізняються в тому плані, що погано навчених і особливо там, можливо, навіть неозброєних піхотинців кидають через наш шквальний вогонь, супроводжуючи своїм шквальним вогнем. А просто отакі м'ясні етапи, атаки кожних декілька годин на наші позиції, такий безперервний штурм. І в умовах, коли, на жаль, у нас теж не завжди є боєкомплект, не завжди воїни натреновані на такі близькі криваві бої, відповідно, ця тактика спрацьовує. А, тобто я бачив, яким чином війна помінялася з Вагнера один на Вагнер два. Тут є велика різниця. А, тобто тоді це були професіонали з там, триста восьмим калібром, зараз це калашникові з якихось глибоких запасів. І так само характер ближнього зіткнення, коли ми, в принципі, відходили через те, що йде колосальний вал артилерії. Через те наші, ну, достатньо професійні солдати все одно залишають позиції, тому що там неможливо просто три дні навіть знаходитися, навіть два дні. А, ну, і зараз, зараз от війна зовсім інша порівняно з цим. Ну, Вугледар, на щастя, стоїть, і там ситуація періодично спалахує. І очевидно, що вона, як тільки закінчиться, не дай Боже, оборона в Бахмуту, все це зло, котре штурмує Бахмут, вона неодмінно пересунеться на Вугледар і так далі. Тому є певний сенс у триманні оборони будь-якого рубежа, оскільки все одно за ним доведеться тримати якийсь інший рубеж. Це те, що ви виніс з особистої оборони усіх тих міст, котрі ви перелічили.